Ну що ж, доброго дня, шановні пані та панове. Сьогодні прекрасний сонячний день, сьогодні велике свято, сьогодні ми розпочинаємо наше шоу «Караоке на фонтані». Ваші оплески. В кінці кожної гри переможець отримуватиме цінний подарунок від наших спонсорів. До речі, про спонсорів, дорогі друзі, нашими спонсорами є піцерія «Макс Мак». Ваші оплески. Готельно-ресторанний комплекс «сім днів». Гала Готель. Оплески. Інформаційну підтримку забезпечує газета «Ключ», газета «Подолянин», газета «Вечірній Кам'янець» та інтернет-ресурс «Інфобіт». Новини за сім днів. Просимо поаплодувати. Шановні друзі, наприкінці сезону ми підведемо підсумки і визначимо суперпереможця, який отримає головний приз нашого шоу. Це політ на повітряній кулі. Перша пісня, яка буде звучати сьогодні, буде пісня відомого композитора Володимира Івасюка «Червона рута». Слова я даю, пісню ви, в принципі, знаєте. Давайте будемо пробувати.
Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні. Може, десь у лісах ти зілля шукала, руту знайшла і мене чарувала.
Давай, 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 давай.
Червону руту не шукай вечорами.
Ти у мене єдина, тільки ти повір. Добре, будеш першим учасником, так далі? Ну, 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 кам'янчани, давайте. Так, давайте, давайте, давайте. У дібровах зелених.
Позабудеш стежка, ти приходиш до мене, і не треба нести, мені квітку надії.
Ну, давай, попробуємо, будь ласка, я прошу. Так, давайте ще хто, хто, хто?
Залишай мої мрії.
Добре, поки що дякуємо. Хто ще? Хто? Хто? У мене є сумніви на рахунок цієї дівчинки, а ну.
Повір, бо твоя врода, то є бистрая вода.
Добре, давай, давай. Поки що програш, то можемо потанцювати поки що. Хто? Давайте. Зараз думаю між цими двома дівчатами. Давай.
Червону руту не шукай вечорами, у мене єдина тільки ти. Повір, твоя врода.
Добре, пішли. Переконала. Все, дякую. Дякую. Дорогі друзі, ваші оплески нашим учасникам, давайте з ними знайомитися. Отже, декілька секунд маєте для того, аби представитись. Просимо.
Мене звати Лівіцький Олександр, навчаюся в міській дитячій школі мистецтв на мікрорайоні. В загальноосвітній школі навчаюся в десятій і мені чотирнадцять років.
Доброго дня, мене звати Українець Анжеліка, мені вісімнадцять років, навчаюсь в державному навчальному закладі професійно-технічне училище номер п'ятнадцять.
Мене звати Катя Семенюк, я навчаюся в Ходоровецькій загальноосвітній школі. Дуже люблю співати, ходжу на вокал.
Мене звати Колондян Владислава, мені десять років. Я ходжу в загальноосвітню школу номер один в старому місті і займаюся вокалом. І мені дуже це подобається.
А мене звуть Файний Кавалер Віктор, і це караоке на фонтані. Ваші оплески, дорогі друзі. Давайте зараз наші учасники, ми їх запрошуємо вибрати свої пісні, які ми пропонуємо, так? Просимо. Яку пісню будеш співати?
Я буду співати пісню «Перевесло».
Перевесло, добре. Давай, пробуємо.
Ой, три вишні, три розлоги, зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги доріженьки. Свисну, свисну вороноко, Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Дорогі друзі, дякуємо. Це був Олександр. Ваші оплески йому. Наступною учасницею у нас буде хто? Анжеліка. Просимо, Анжеліка, що будеш співати?
Еріки Мальви. Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Прости, прости, прости.
Це була Анжеліка, дорогі друзі, ваші оплески ще раз їй. Вона молодець. Катя, ваші оплески Каті. Бачу, з мамою прийшла, бо мама хлопає. Молодець. Мама привела групу підтримки. Що будеш співати?
Марта Шпак «Соколята».
Давай, соколята, давай.
Розлетілись соколята із родинного гнізда. І щодня молилась мати, щоб минала нас біда. Пам'ятайте у негоду теплий в променях весни, з українського виходу, з української землі. Де б не була серцем мій, у казковий рідний край, синього Україно, ти мене не забувай, сині гори і долини, спів чарівних твоїх рік, те, що рід наш з України, не забудемо повік.
Сьогодні всі молодці, сьогодні всі стараються. І я запрошую нашу останню учасницю, яку звуть Владислава. І що ти для нас виконаєш?
Мій світ.
Мій світ. Давай, про свій світ заспівай для нас всіх.
Запитає мене, де любов живе, і я відповім, вона в твоєму серці. Відшукаю цьому ранку щось нове, і тоді планета посміхнеться. Слухай, слухай, ті пісні руку, руку, де мені ми разом. Це мій світ, де в кожній маленькій душі прокидається знов. О-о, любов, о-о, це мій світ. Посеред безодні бажань свою мрію знайшов. О-о, скажи їм hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Це мій світ.
Молодець, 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 молодець. Це було гарно, друзі. Я, на, я вам сьогодні ще цього не казав, але скажу, сьогодні ми також визначимо найактивнішого вболівальника. І найактивніший вболівальник отримає також подарунки. Ми їх визначимо сьогодні цілих три. І всі троє вболівальників отримають безкоштовні квиточки в цирк Кобзов, який, який буде відбуватися з сьомого по дев'яте липня на території торгового комплексу «Епіцентр». Тому будьте активніші. А ну, хто самий активний вболівальник? Поаплодуйте. А самий активний? Добре, добре. Ну, потім трошки пізніше вирішимо. Друзі, зараз я запрошую всіх наших учасників на нашу таку імпровізовану сцену. І зараз за вашими оплесками ми визначимо, хто ж проходить до наступного етапу нашого шоу. Отже, давайте зараз оплески для першого учасника, якого звуть Олександр.
Добре, оплески для Анжеліки. Дякуємо. Оплески для Каті. І оплески для Владислави. Влада, от якби не той край, я би сумнівався. Влада в нас в наступному турі. Добре, дякуємо. Перша учасника, яка в наступному турі. Давайте поаплодуємо. І зараз переаплодуємо. Я просто не знаю, вирішувати все ж таки вам. Отже, оплески для Сашка. Оплески для Анжеліки. Оплески для Каті. Або Саша, або Катя. Думаємо. Думаємо ще раз. Саша? Катя. Саша? Катя. Я не знаю. Все, добре. Ніхто ні на кого не ображається, друзі. Ми беремо наступний тур Сашка. Добре? Все, оплески для Олександра. Ми прощаємося з Катериною та Анжелікою. Від нашого спонсора піцерії «Максмак» ми вручаємо їм отакі втішні подарунки. А наступні учасники наступного нашого туру, Олександр, підходь ближче. Олександр та Владислава змагатимуться за головний приз сьогоднішній. Це буде у нас похід у басейн від готельного ресторанного комплексу «Сім днів». Будь ласка, прошу вас обирати пісні. Як же нам визначити, правда, хто ж, хто ж переможе, або Саша, або, або Владислава? Нам треба збирати кошти, правда? Тому готуйте свої гаманці, дорогі друзі, вивертайте карманчики максимально, хто як може. І зараз е, я прошу на цю сцену Олександра, даємо йому таку корзинку, бери, будь ласка, корзинку, і в неї ти будеш збирати кошти. Кому більше накидають, той, в принципі, і стане переможцем нашого шоу. Отже, готуйтеся, друзі, а ми починаємо. Пісня «Між берегами», будь ласка.
Між берегами. Мої роки пропливають степ широкий, пропливає, не вертає часу ні на мить.
Друзі, будьте активними, не шкодуйте коштів.
Не біжи тобі гукаю, но ще трохи заспіваю про красу твою без краю, що удаль біжить. Береги вербові гілля, і між них через Поділля все біжить, біжить до моря та стрімка вода.
Ну почекай на я прилину, та й зайду у воду сину, пісню зачерпну з води змію, що Дністра. Даль між берегами крізь літа, все біжить, біжить Дністра вода, не спинить ріки, як мої роки, що через Поділля лине піснею завжди.
Добре, дякуємо. Це був Олександр. І зараз ми запрошуємо під ваші оплески Владиславу. Вона бере біленьку корзинку, будь ласка, бери. Яку пісню будеш співати?
Мій, ой, брюнетки краще.
Брюнетки краще, ого, серйозно.
Всі хлопці за мною біжать чередою, в моїх нічних очах палають зорі. Хай ніжна краса моя, та зовсім не барвія. І хай гуляти все жіночі, та брунетки краще. І хай брунетки все жіночі, та брунетки краще. Та брунетки краще.
Дякуємо, дякуємо. Це було гарно, друзі. Це була Владислава, оплески для неї. Народ, дивіться, тепер нам треба вибрати двох рахівників грошей. І підніміть руки, хто вміє рахувати гроші. Давайте ви. Як вас звуть?
Ульяна.
Ульяна, ви вмієте рахувати гроші? Просимо, будь ласка, підходьте. Підходьте. Так, і зараз я все поясню. І другий учасник, хто у нас, хто вміє рахувати гроші? Оця жінка, добре, я йду до вас. Так, як вас звуть? Віка, ви вмієте рахувати гроші. Просимо вас, ходіть. Про себе, як ви сьогодні тут е, з'явилися, де ви працюєте і яким чином ви навчились рахувати гроші. Давайте.
Тут гуляю зі своєю донечкою, прийшли на караоке. А працюю вихователем в дитячому садочку номер дев'ять. Вмію рахувати гроші.
Ну, понятно, ви ж в садочку працюєте. Добре, давайте наступний учасник.
Я мама двоїх дітей, вийшли гуляти з дітками. Ну, якщо мама двох дітей, то я думаю, що я вмію рахувати гроші.
Ну так, да, оплески, оплески, так? Отже, зараз ви будете рахувати гроші для Владислави, ви для Олександра, добре? Давайте, підходьте, будь ласка, туди, вам там все пояснять. Друзі, а поки рахуються гроші, я би хотів, з вашого дозволу, також для вас виконати гарну пісню, таку веселу. Ми любимо вас, ви любите нас, пісня про кохання. Поїхали!
Мамо, я закохався Ну яка красива вона, мамо, я закохався. Вона моя, вона моя, мамо моя.
Хоба! Дякую, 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 дякую. Є у нас готові результати, так? Запрошуємо вас поближче до нас. Так, отже, Ульяна і Вікторія. Так, Вікторія рахувала гроші кому? Олександру, Ульяна, Владиславі. Отже, Владислава в нас сьогодні зібрала
сорок гривень.
Сильно. Дякую. Дякуємо і на тому нормально. А Олександр зібрав скільки?
чотириста п'ятдесят вісім гривень.
Я думаю, що це заслуговує більше оплесків, друзі. Ну! чотириста скільки? чотириста п'ятдесят вісім гривень заробив Олександр. Владислава також, ну, молоде, підходьте ближче до нас. Дякуємо вам. Ви отримуєте від піцерії «Макс Маку» такі чудові подарунки за те, що ви вмієте рахувати гроші. Піца для вас. Дякуємо за те, що до нас сьогодні завітали. Друзі, тому приходь, перемагай, ми будемо з радістю на тебе чекати. Можливо, наступного разу тобі пощастить. Від піцерії «Макс Мак» ти отримаєш такий подарунок. Смачний торт для Владислави. Дякуємо їй. Менше з тим, отже, Олександр у нас сьогодні стає переможцем нашого шоу. Друзі, е, ну я думаю, тобі є що сказати, так? Для наших людей. <laughs> Каже, нема. По-любому є.
Хочу подякувати вам усім за підтримку. Якби не я, то я, мабуть, не виграв цей, цей конкурс.
Ні, якби не люди, якби не ти, то, то в принципі перемогла би влада. До речі, про, про ці гроші, які ми зібрали. Отже, загальна сума виходить скільки? чотириста п'ятдесят вісім плюс сорок, чотириста дев'яносто вісім гривень. Частину з цих коштів ми будемо їх відкладати для того, аби в кінці всього сезону е, велику суму спрямувати на благодійність. Е, ми потім про це обов'язково напишемо в газеті, щоб ви знали, куди ці гроші йдуть. А частина коштів буде спрямована на розвиток нашої пер- передачі. Отже, зараз ми визначимо найактивнішого болівальника, який отримає, їх буде аж троє, які отримають подарунки в цирк Кобзов. Ну, більше, Кам'янець! Добре, перший квиточок мандрує ось сюди, цьому хлопцю. Активний болівальник, молодець. Підеш в цирк. Добре, другий квиточок. Їх є аж три. Це не жарт, народ. Це не жарт. Це не жарт. Ну, хто, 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 хто? Хто? Ви активний болівальник чи ні? Да? Тримайте, підете в цирк. Тримайте. І ще один, ще один болівальник. Хто? Я не знаю, я не знаю. Давайте більше, більше, давайте ще раз поаплодуємо для того, щоб я вже міг до кінця вирішити.
Ну давай, давай, добре, давай, давай, тримай. Все, вітаємо наших найактивніших вболівальників. Друзі, кожної передачі вболівальники будуть отримувати якісь класні подарунки. І не лише вболівальники. Ви бачите, люди сьогодні рахували гроші, також отримали подарунки. Сьогодні всі отримали майже подарунки, хто цього дуже хотів. Для вас виступає Олександр на біс, для нього, верніше від нього, для вас пісня. Просимо.
Ой, три вишні, три розлоги, зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги доріженьки. Кликне Ісус на вороноко. Час мій коню, час, час.
Дорогі друзі, це був Олександр, оплески для нього. Він сьогодні став переможцем нашого шоу, першого шоу дебютного. Від нашого спонсора готелю «Сім днів» Олександр отримує безкоштовний отакий сертифікат на похід у басейн. Просимо, давайте ще раз поаплодуємо. Саша, ми тебе вітаємо, я тебе вітаю, ти молодець. Сьогодні ця гра була твоєю, ти її виграв. Отже, друзі, переможця визначено, а це означає, що ми зустрінемося з вами у четвер. О шостій годині вечора слідкуйте за афішами, які будуть по місту, по інтернету. Мене звуть Файний кавалер Віктор. До нових зустрічей, па-па. Дякую.